У мене в дитинстві був туберкульоз. Лікарі розводили руками, що лікування не діє. Майже похоронили. Мама відмовилася від традиційного лікування і туберкульоз пропав. Ні, він не просто пропав. Туберкульоз, пані Галина, це процес заживання після страху смерті. Ось. І тому вас мама гарно кормила, давала вам багато білка, ви були вдома. Тому ви цей процес правильно завершили. Така ситуація вже розказував. У мого батька, коли батько закінчив школу, у нього виник туберкульоз. Туберкульоз правої легені. Він правша. Якщо ви розумієте схему, то туберкульоз – це вже процес заживання, тобто він мав попасти в умови, що називалося смертельним страхом. Ну що хлопець в Радянському Союзі з села міг розцінити як смертельний страх? Що ж це могло таке бути? І я питав батька, нічого такого не було, він мені розказував. А потім він розповів одну історію. В селі, де він жив, це село Бондурі Вінницької області, його батько, тобто мій дід, працював вчителем у школі. Ось він їздив там в одну школу на велосипеді, в іншу школу, але не було в тій школі, де він навчався в селі, старших класів. Ось там була тільки дев'ятирічка. Тому він їздив у сусіднє село. Таке село Кисляк Гайсинського району. Там були якісь родичі по лінії його матері. І ось він там жив у викладача на квартирі, а приїжджав додому тільки на вихідні. І ось в нього виник конфлікт. І ось в нього виник конфлікт із цією жінкою, на квартирі якої він жив. А це була завуч. І ось там дійшов скандал до того, що вона сказала, що ти екзамен не здаш, я зроблю все, щоб ти остався на наступний рік. І ось для дитини в Радянському Союзі, де батько є вчитель, не здати екзамени і залишитися на наступний рік, це було в той період часу, з тим розумінням, яке він мав, рівноцінно смертельному страху, що життя прям, ну, яке тоді життя, якщо ти всі пішли, а ти один остався? Ніяке. Ви скажете зараз, та що я переживав там, та плівать мені. Це ви зараз такі всі хитрі. Знаєте, і розумні спустя досвід. А тоді він попав у умови біологічного шоку. Ось. Але екзамени він здав, закінчився і почався кашель. Кашляв місяць, кашляв два, а потім йому ставлять діагноз туберкульоз. Проводять операцію, видаляють дві третіх легені, правої легені в нього видалено.
Від третіх правої легені. Чому права легеня, я думаю, ви вже розумієте. Ось йому видали, бо тоді так лікували. От він остався живий. Він каже, тепер я розумію, що було зі мною. Все, що треба було, це гарно їсти білок. Але чому люди помирали від туберкульозу? Бо бактерія їх убивала? Не, ні. Не було доступу до їжі нормальної, до білків, повноцінного харчування і відпочинку. Ось чому помирали люди. Вони помирали від виснаження. Тому, якщо ви це розумієте, життя буде чудове.